До відзначення двадцять п'ятої річниці незалежності України, яка вже не за горами, готується по-різному. Популяризувати текст державного гімну України вирішили активісти, які запустили челендж Free Ukraine двадцять п'ять. Своєрідну естафету з виконання державного гімну прийняли івано-франківські волонтери. Як це було та кому передали виклик, знають наші кореспонденти.
За умовами челенджу Free Ukraine двадцять п'ять потрібно прийняти естафету, записати на відео виконання гімну України, викласти його у мережу інтернет та передати естафету наступним трьом учасникам. На виконання умов челенджу дається вісім днів. Учасник, який не виконав завдання, повинен зробити благодійний внесок на користь суспільства України та додати відеозвіт. Волонтерська група «Свій за свого» гімн України виконала разом з найсильнішими людьми Західної України. Івано-франківські волонтери отримали запрошення виклик від своїх колег-волонтерів з міста Слов'янська, з якими вони співпрацюють з дві тисячі чотирнадцятого року та заочно знайомі. А передати естафету вирішили своїм колегам-волонтерам з Вінниці та волонтерській групі «Госпітальєри».
Ми зв'язались з ними і передали естафету нашим вінницьким друзям. Вони вирішили зробити це таким чином, що ці друзі наші з Вінниці, вони працюють з інвалідами. І в їхньому виконанні має бути естафета з сурдоперекладом. Побачимо, що у них вийде, нам вже цікаво.
Також естафету челендж волонтерська група «Свій за свого» вирішила передати за кордон волонтерам та меценатам в Америку, адже завдяки їх допомозі у кризові моменти місцеві волонтери і надалі мали змогу допомагати військовим на фронті.